Що робить б'є Б'є машину нам це кашник. не, цей. Номер машини читай. 1808. Що такое? П'яний. п'яний, що ти робиш? Що ты лабись? Дадим. Дадим, а не п'яний? пьяные. Они пьяные. не п'яний? анкаше. 140, місто Бердичев, я викликаю свічу оперативну групу. Зараз людині загрожує життя і безпека. Тут п'яні, тут. неадекватні не ТЦК викликаю свічну оперативну групу, сигнал виклику Бета. Вони зараз приїдуть і побачать, вибили. Вибили. вибили, вибили тільки що вікно. Ну, поліція і підходила. І а поліція, поліція. неадикватна. Переписували. Давайте зараз по... чому поліція до нас не підійшла, А стройсковий. А чому військовий нам виламав вікно? <рикул 'я> слідчо... Це ви так з дітками свічу оперативну групу на вулицю Булканівську. Кому що коли нас зупинили то до нас підійшов не поліція, а військовий? Чому він до нас підійшов і нам на вікно? А не ми ви? виламали виламали вікно. Викликаю давайте сигнал бета, сигнал реагування бета. Зараз закінчимо з чоловіком. Все виклик слідчо оперативної групи зараз не загрожуємо да загрожує відкривайте. Будемо зараз тебе закриватися. Ми закривається. закриватися. Веспе забирає подвал його ізолятор веспе. Що не щоб його забули три свідка мене нічого не підіменти? знає, що він стріляв. Він нічого не саме. Ми хочемо при нас, щоб задув. Ой, красавчик. Ви яке п'яне, битво там, діти! Битло! Куди? Куди ведете? Ну, в ЄСПЕ затримані в ви вис... а, там. Ми там ми, воно, ми. Хорошо, а як ми будемо знати? Відповідь. Ми тревимо по любому.